І всім знову привіт, ви на каналі Читати Круто Буктьюб. А сьогодні у мене така книга "СЛОНОТУР", видавництво "Жорж". Ось автор. Це така більш дитяча книга, та вона пізнавальна, але є такий мінус: тут багато різних країн, міст, але є Росія. Ось. Це більш дитяче чому? Бо в нас є слоники, які чими, чимось захоплюються, і вони подорожують за вс- по всьому світі. Та вони там повинні винайти тих слонів та їхні предмети на кожній ілюстрації. Ось. Подивіться, тут розповідається про країну, де ви можете побувати. Ось. Та про місто. Тобто там скільки живуть людей в тому місці, так багато. Тобто дуже цікава пізнавальна книга. Тут і Лондон, і Токіо, тобто і Азія, і Африка, і Америка. Тобто вони майже всіх континентах були. Ілюстрації, подивіться, дуже гарні. Вона така яскрава. Ось. Тому, якщо ви хочете розважитись і так практикувати свою таку інтуїцію та зір, ви можете пошукати тут слонів. Ось. Читається дуже легко, я б її набагато швидше прочитала, якщо б не, шу... не шукала слонів. Усім рекомендую. На всім до побачення!